Дбала, сонце зустрічала. Мамо Україно, вічна трудівниця, засівала мальвами оселю світлицю. Мамо Україно, квітка неповторна. Мамо Україно, ми тобою горді.
Україно, мамо, ми тут щасливенькі.
Рідна наша ненько, з тобою тепленько. У раю квітучому ми з тобою, мамо.
Рідний край співучий Дніпра берегами.
І Волинь, і Київ, Полтава й Карпати.
Звичаї, мову нам оберігати.
Ми веселці сонцю любимо радіти.
Ви моє майбутнє, ви моя надія. І про ваше щастя сни мої і мрії. Світиться, як зірка в Європі країна. Разом ми єдині, як одна родина.
Мамо, що це? Грім гуркоче, нашу квітку вбити хоче.
Мамо, що це так лютує, в небі буревій вирує?
Чи це дощ холодний, ненько, захистіть наші серденька. Страшно, мамо, боїмося, і до вас ми горнемося.
Не бійтесь, дітки, я тут, я поряд. Ви ж мої кровиночки, а я ваша Україна, мама.
24 лютого, ген-ген світало, зірка остання в небі догорала, аж раптом ракети січами злетіли, міста запалали, будинки горіли. За вибухом вибух, зруйнована миру стіна. Напали на нас вороги, почалася війна. І пошрамовані мальви на землю спадали, а сини й доньки на захист країни ставали.
24 лютого минув рік із того трагічного страшного дня.